Бути чи не бути зустрічі Зеленського із Путіним? Все, що відомо про можливі перемови у Стамбулі, розкажу далі у випуску. Я Соломія Вітвіцька, це Т С Н. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ну а далі кілька тем сьогоднішнього випуску. Переговори у Стамбулі, сигнали з Москви
Нічого не залишилось. Це страшне.
та обстріли українських цивільних. Заблокований кордон і черги далекобійників.
Сутки стоїмо. На дві машини тільки під'їхали.
Чого знову вимагають польські фермери. Дорога вода.
З крана така ж сама каламутна йде, а потім осідає, оце отаке робиться.
Селяни на Дніпропетровщині бунтують проти тарифів. Головним результатом зустрічі у Стамбулі має бути припинення вогню, і це буде крок до завершення війни. Це заявив президент Зеленський сьогодні на зустрічі із представниками іноземних ЗМІ. Президент підтвердив, що п'ятнадцятого травня він буде в Туреччині, матиме зустріч із президентом Ердоганом в Анкарі, але готовий прилетіти до Стамбула, якщо туди вирушить Путін. Зеленський запропонував президенту США Дональду Трампу доєднатися до зустрічі, адже це мало б більший вплив на Путіна. І додав, що, на його думку, Путін закінчення війни не хоче.
Я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Усі заяви довкола зустрічі в Стамбулі вже за кілька хвилин в цьому випуску. Росіяни тим часом не припиняють обстрілів українських міст. Два вибухи із різницею понад годину по обіді пролунали у Харкові. Влада повідомила про влучання ворожих безпілотників «Молнія». Інформація про постраждалих наразі не надходила, а в області сьогодні троє поранених і один загиблий. На Донеччині окупанти вбили жителя селища Зоря і ще двох людей у Світлому та Дорожньому поранили. У Костянтинівці потрощені будинки та інфраструктура. У Добропіллі – підприємство. Російські дрони полюють на цивільних на Запоріжжі. Сьогодні зранку вони атакували цивільне авто у селі Приморське. Поранений літній чоловік. І за добу на область окупанти запустили понад дві сотні безпілотників. Задіяли також інше озброєння. Поруйновано понад два десятки житлових будинків. У Херсоні лікарі борються за життя десятирічної дівчинки із Білозерки. Її напередодні витягли з-під завалів зруйнованого снарядом будинку. Дитина має множинні травми рук та ніг, забій внутрішніх органів і черепно-мозкову травму. Ракетами з гелікоптерів, мінометами та безпілотниками окупанти пошкодили двадцять цивільних об'єктів. Артилерію, гради та дрони «Камікадзе» використав ворог для ударів по Нікопольському району на це Дніпропетровщина. Під прицілом були людське житло та інфраструктура у трьох громадах.
Залишилися самі обвуглені стіни. У Нікополі через пряме влучання дрона згорів будинок відомої зооволонтерки Олени Омельченко. Ще до повномасштабного вторгнення жінка опікувалася тваринами. Коли ж почалась війна і ворог підійшов на лічені кілометри, до її притулку потрапили сотні покинутих та поранених собак. Попри щоденну загрозу, Олена утримує їх понад три сотні, годує, лікує, прилаштовує у родини. У власному будинку волонтерка облаштувала місця для собак з інвалідністю, але переселити туди тварин не встигла, бо дім стоїть на береговій лінії, яка постійно обстрілюється. Пожежа після удару дрона, яка вирувала кілька годин, знищила і будинок, і вольєри.
Все, що було всередині, все, що було зроблене для наших собак, все згоріло. Нічого не залишилось. Це страшне. Прощайте мрії.
Як і раніше, залишаємося далекі від перемир'я на фронті. сто шістдесят шість бойових зіткнень зафіксовано цієї доби на лінії зіткнення. Росіяни завдали понад п'ять тисяч обстрілів по позиціях українських оборонців, а ще задіяли більш як три тисячі дронів «Камікадзе» та скинули сто сорок один каб. Ми відповідаємо належно, силою. Між іншим, маємо перше бойове застосування дрона із гранатометом. Це пілоти підрозділу «Булава» із окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького знешкодили ворожих піхотинців. Вони встановили гранатомет на дрон «Королева шершнів» і дали окупантам перцю. Ну а далі відео від воїнів сил спеціальних операцій та ефектне ураження зенітного комплексу «Бук М три» і ер ес зе ве «Ураган» ворога. Найбільш інтенсивні бої на Покровському, Лиманському та на Торецькому напрямках. Наша авіація, ракетні війська та артилерія успішно поцілили у дванадцять районів особового складу та техніки ворога. Також уражено три інші важливі об'єкти росіян. Чи входять до їхнього переліку міст на Курщині, поки що невідомо, але ось відео, як наші воїни перерізали окупантам один із логістичних каналів у бік українського кордону. Відео поширюють самі ж загарбники. Вижив після удару кабом. У Дніпрі врятували шістдесятисемирічного пораненого із Донеччини. Микола вийшов на двір у селі Іванопілля, коли росіяни завдали удару. Його сусід загинув на місці, ще один дістав поранення, Микола ж втратив ногу. Медики заспокоюють. Кажуть, він житиме, а згодом ходитиме на протезі. Чоловік і сам, аби якомога швидше встати, уже власноруч готовий майструвати штучну ногу. Як саме? Дивіться в сюжеті.
Рука у руці, як і завжди, сорок п'ять років поспіль. Та тепер не вдома в Іванопіллі на Донеччині, а в реанімації Дніпра. Поруч із паном Миколою його дружина Тетяна.
Я кажу, щоб не унивав, все одно ми поставимо протез, все одно ти будеш ходити. А він, він каже, ну що я тепер і робити не буду, і ходити не буду. Я говорю, все буде.
Це був ранок п'ятого травня. Пан Микола саме вийшов на двір до сусідів у спорожнілому селі біля Костянтинівки. Вони зазвичай віталися на лавці.
Вийшов на вулицю, хлопці сидять. Підійшов до хлопців, Близь, близь і все. І більш нічого не пам'ятаю.
Я почула, що бабах сильно. Я вискочила з хати, кричу: "Коля, Коля". Як це страшно, коли твій родной чоловік сидить на лавочці, а цей лежить, а тут летять. Ну, я плакала три дня. Я накрила його простынью.
сорокап'ятирічного похресника Тетяни ворожий КАБ вбив на місці.
Не падай духом, все буде хорошо.
Сусід дістав поранення. А от стан пана Миколи був критичний.
Ногу не спасли.
Його дружина, яка все життя працювала медсестрою в селі, одразу це зрозуміла.
Нас потім відправили на Краматорськ, а з Краматорська ми приїхали в Костянтинів. Носа вже ж немає. В крові весь. Я підбіг, підбігла і кричу: "Денис, заводь быстрее машину". І ми погрузили його, повезли на Константиновку, тому що до нас вже не виїжджають, ні скорі, нічого.
З Донеччини Миколу з ампутованою ногою врешті доправили до Дніпра. Медики кажуть, йому довелося перелити чотири літри крові та зробити ще одну операцію.
Щоб кінцівка добре загоювалась, щоб можна було поставити протез. Він про нього вже мріє, він готовий його вистругати сам, щоб ходити, щоб бачити внуків, щоб спілкуватися з рідними.
Батько двох дітей та дідусь трьох онуків все життя працював у рідному селі. Зводив будинки, обробляв поле та вирощував сад. Пан Микола каже, найголовніше для нього бути корисним.
Якби тільки війна закінчилась, а то все виготовимо, все зробимо.
Все буде добре, що ми вилікуємо вас і, і, і зробимо все, щоб поставити протез своєчасно.
Вилікуйте, доктор, я вас прошу, Богом.
Він стане на протез за кілька місяців, прогнозують лікарі. Пану Миколі якраз виповниться шістдесят вісім. Після одужання він мріє з дружиною повернутися додому, де під обстрілами лишилося геть усе їхнє господарство. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Якщо Путін не приїде на переговори до Туреччини, це буде фінальна точка демонстрації, що росіяни не готові до закінчення війни. Так вважає президент Зеленський. Перед від'їздом до Туреччини він поспілкувався із представниками закордонних медіа. Він підтвердив свій візит до Туреччини п'ятнадцятого травня і додав, що очікує реакції від партнерів, якщо переговори Путін проігнорує. Відповіддю можуть бути санкції, найсильніший пакет, сказав президент Зеленський. Тим часом агентство Bloomberg пише, що європейські лідери вирішили зачекати можливої зустрічі Зеленського із Путіним, перш ніж тиснути на Москву санкціями. І зазначає, за результатами переговорів між американськими та європейськими посадовцями напередодні стало зрозуміло: Вашингтон хоче дати можливість для проведення перемов між Росією та Україною, перш ніж посилювати тиск на Кремль. Напередодні головний дипломат США Марко Рубіо провів переговори зі своїми українським, французьким, німецьким, польським та британським колегами, а також головною дипломаткою Є С. Говорили про шляхи досягнення миру в Україні.
Ми чекаємо на згоду Путіна і погоджуємося, що якщо цього тижня не буде реального прогресу, ми хочемо спільно на європейському рівні працювати над значним посиленням санкцій.
Zustimmung von Herrn Putin und wir sind uns einig, dass für den Fall, dass es in dieser Woche nicht zu einem wirklichen Fortschritt kommt, wir dann gemeinsam auch auf europäischer Ebene
Президент Зеленський отримав підтвердження від турецького колеги Ердогана, що той готовий прийняти переговори у цей четвер. Саме зустріч п'ятнадцятого травня у Стамбулі була пропозицією, озвученою раніше Путіним. Президент України на такі переговори погодився. Можливий і візит президента США. Втім, Втім, чи справді Трамп відвідає Стамбул, поки що під питанням. За даними ЗМІ, туди завітають його спеціальні представники Стівен Віткофф і Кіт Келлог. Пише преса і про те, що Росія може відрядити на переговори главу ем зе ес Лаврова та помічника президента Ушакова. У Кремлі ж офіційно заявили, повідомлення, чи справді до Стамбула поїде Путін, зроблять лише тоді, коли про це розпорядиться російський диктатор. Депутати в першому читанні проголосували за зміни до бюджетного кодексу, щоб запустити мінеральну угоду зі США у роботу. Зміни дозволять сформувати український внесок до спільного інвестиційного фонду відбудови. Кошти будуть надходити із ренти, видобування нафти, газу та інших копалин та їх продажу, а також від видачі спецдозволів на користування надрами. Ці кошти зараховуватимуться до спеціального фонду. Їхнім розпорядником найімовірніше стане Мінекономіки. Далі гроші будуть розподілятися на фонд відбудови. За оцінками Міністерства фінансів України, якби така угода почала працювати із дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона могла б принести до інвестиційного фонду близько сімдесяти одного мільйона доларів. А друге читання законопроєкту заплановане на початок червня і навряд чи матиме суттєві зміни, зокрема щодо джерел наповнення новоствореного фонду, заявляють у Мінфіні.
До надходжень до активів природних ресурсів належатимуть виключно кошти, отримані у зв'язку із видачею нових ліцензій або спеціальних дозволів і отримані від експлуатації ліцензій або спеціальних дозволів, які видані раніше, але не експлуатувались в промислових цілях.
Рада Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО визнала Росію винною і відповідальною за збиття пасажирського літака рейсу ем ейч сімнадцять у липні дві тисячі чотирнадцятого року. Про це повідомили в ем зе ес Нідерландів, які разом із Австралією ініціювали спір проти Росії в ІКАО. Громадяни цих двох країн загинули в Боїнгу, збитому над окупованою частиною Донбасу. Амстердам та Канберра заявляли, що Росія порушила конвенцію про міжнародну цивільну авіацію, яка забороняє застосування зброї проти цивільних літаків. У найближчі тижні Рада ІКАО розгляне питання про те, як має бути здійснено правове відшкодування. Нідерланди та Австралія наполягають, щоб ІКАО зобов'язала Росію вступити в переговори із ними щодо компенсацій. Адже Москва відкидає свою причетність до катастрофи та не веде жодних переговорів про належні виплати.
Пасажирський літак малазійських авіаліній, що виконував рейс із Амстердама в Куала-Лумпур, збили сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року біля окупованого Тореза Донецької області із російського зенітно-ракетного комплексу «Бук».
Was van de drieënvijftigste Anti-Aircraft Missile Brigade, Buk Taylor, die vanuit de Russische
Загинули двісті дев'яносто вісім людей. Розслідування тривало вісім років. Окружний суд Гааги визнав винними у збитті пасажирського літака Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського і Леоніда Харченка, які брали участь у бойових діях на боці Росії. Стежили за українськими військовими та планували вбивства за наказом російських спецслужб. У Великій Британії отримали вироки російські агенти із так званої групи Русєва. Шестеро громадян Болгарії впродовж трьох років шпигували в інтересах Москви на території шести європейських країн. Ватажка злочинного угрупування Орліна Русєва засудили до майже одинадцяти років за ґратами. Ще п'ятеро учасників проведуть у в'язниці від п'яти до десяти років. Шпигунська історія далі в сюжеті Оксани Ткаченко.
Це відео затримання одного з кремлівських шпигунів у графстві Норфолк, яке оприлюднила британська поліція. Болгарин Орлін Русєв, саме він контролював злочинну мережу, яка займалася брудними справами на замовлення Москви на території Сполученого Королівства з двадцятого по двадцять третій роки. У команді Русєва були екс-боєць змішаних мистецтв Іван Стоянов, медичний кур'єр Бісер Джамбазов, Кетрін Іванова, асистент у медлабораторії, декоратор Тихомир Іванчев та косметологиня Ваня Габерова.
This investigation uncovered uh, spying on behalf of the Russian state and in, on an industrial scale.
Розслідування викрило шпигунство на користь Росії у промислових масштабах. Скоїли це група болгар, яких завербували особи з Москви.
Uh, in this case, committed by a group of Bulgarians that were uh, contracted uh, by an individual to conduct that spying on behalf of Russia.
Це була дуже витончена та складна мережа, яка включала збирання розвідувальної інформації та інших операцій на території Британії.
This was highly sophisticated, very complex intelligence gathering and surveillance operation uh, against subjects here in the U K.
З того, що ми виявили, загроза була достатньо високою.
Зловмисники шпигували за опонентами путінського режиму та медійниками, які займаються розслідуваннями злочинів Росії. Під приціл ефесбівної групи потрапив редактор видання The Insider Роман Доброхотов та журналіст Белінгкету Христо Грозєв. Грозєв, зокрема, займався викриттям таких справ, як отруєння Навального, спецоперацій вагнерівців, збиття рейсу ем ейч сімнадцять та отруєння у Солсбері. У своїх матеріалах не раз публікував секретну інформацію про кремлівських агентів. Видання The Insider пише, що Володимир Путін особисто розпорядився дізнатися, як ці дані потрапили до журналістів. За об'єктами стежили в різних країнах Європи, зокрема і на території України. Слідкували за перельотами, фотографували на відпочинку і ставили камери навпроти їхніх осель. Спершу завданням агентів було викрасти їхні ноутбуки та телефони. Потім у переписці почали обговорювати сценарії викрадення і навіть вбивства. Ваня Габерова звітувала, що намагалася спокусити Грозєва, а той нібито лайкав її фотографії у соцмережах. Також серед завдань було шпигувати за українськими солдатами, які приїхали тренуватися на комплексах «Петріот» до американської військової бази у Німеччині.
Плани розвідників викрили у січні двадцять третього року. Мережу виявив британський антитерористичний відділ та Мі п'ять. В офісі Русєва під час облави знайшли цілий склад шпигунського обладнання, двісті двадцять один мобільний телефон, майже п'ять сотень сім-карт, двісті вісімдесят п'ять жорстких дисків, одинадцять дронів та сотні записувальних пристроїв, а ще фальшиві документи і переписку з куратором із Росії. Ним виявився австрійський громадянин Ян Марсалек, якого звинувачують у шахрайстві на мільярди євро з платіжною системою і який давно переховується в Москві.
So it was a very large premises, and in that premises we found what I would call a treasure trove of highly sophisticated surveillance equipment, both audio and video surveillance equipment, technical devices, some very, very sophisticated technical uh, devices designed to gather digital information from their targets.
Це було дуже велике приміщення, і в цьому приміщенні ми знайшли так зване високотехнологічне обладнання для спостереження. Я ніколи не бачив такого за останні двадцять років роботи в антитерористичному відділі. Наприклад, ми знайшли маленький камінь, в якому була прихована камера, яка могла бути використана як записуючий пристрій.
Um, I have never seen anything like this in my more than twenty years in counterterrorism.
Троє з шести підозрюваних визнали свою провину ще до суду. Решта до останнього наполягала на невинуватості. Ваня Габерова навіть заявила, що не знала, що шпигує на Кремль, думала, що співпрацює з Інтерполом. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.
Блокада на польсько-українському кордоні. Польські перевізники перекрили рух для вантажівок на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Нині пропускають лише по одній фурі за годину, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Про мету страйку і чи довго він триватиме, Тетяна Хомич дізнавалася і розкаже.
Ми зараз на пункті пропуску Ягодин. Наразі тут в електронній черзі зареєстровано майже вісімсот фур, тоді як у живій простоює приблизно півсотні вантажівок. Вони тут вишикувалися у три смуги, завантажені, порожні та ті, які потребують ветогляду. За добу, кажуть водії, черга майже не зрушила з місця.
Сутки стоїмо. На дві машини тільки під'їхали.
Всі стоять, або порожні, всі, всі, всі стоять, нема. І тут о, пройшов, у мене колега пройшов, і зараз перед мостом знову стоїть.
З польського боку у черзі близько тридцяти фур. Більшість водіїв, знаючи про блокування, намагаються їхати іншими шляхами. Кому пощастило проїхати через цей пункт пропуску, розповідають, протестувальники пропускають по одному ваговозу за годину на в'їзд і на виїзд. Безперешкодно їдуть лише фури з гуманітарною допомогою, з небезпечним вантажем та автобуси.
Ну, гуманітарка без очереді. Видно, на дорозі їх немає. Вони в кущах, там палатка стоїть, бочка палиться, вогонь, пару легкових машин.
Проводити протест польським перевізникам дозволив суд. Блокувати кордон у такий спосіб вони планують не менше як чотири місяці. Українським перевізникам наразі відомо про такі вимоги страйкарів.
Повернення коштів за встановлення смарт-тахографів – це вимога до їхнього е, уряду.
Далі, друге, скасування електронної черги на порожні автомобілі, які повертаються з України до Польщі. Третя вимога – це вони хочуть повернутися до дозвольної системи, яка існувала.
Скільки триватиме страйк, ніхто достеменно не знає. Наразі відомо, що керівник Дорогуської гміни подав апеляцію на рішення суду, а поки ж триває блокада, прикордонники радять водіям обирати інші маршрути. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один.
Тож скільки триватиме нинішній страйк польських перевізників, напишіть, що думаєте з цього приводу ви в коментарях до цього ефіру в Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск Т С Н. Дональд Трамп на Близькому Сході. Президент США розпочав свій перший офіційний візит до країн Перської затоки. Американський борт номер один приземлився у Саудівській Аравії. Це друга поїздка Трампа із початку каденції. Перша була на похорон Папи Римського. Тепер же це офіційний візит. Зустрічати Трампа біля літака прийшов спадковий принц Саудівської Аравії Мухаммед Ібн Салман. З ним в американського президента заплановані переговори. Також Дональд Трамп візьме участь в інвестиційному форумі. Друга зупинка президента США запланована у Катарі, третя в Об'єднаних Арабських Еміратах. Втім, Трамп припустив, що може змінити маршрут, якщо в четвер у Стамбулі зустрінуться українські та російські президенти. Вбивство у прямому ефірі. Кандидатку в мери мексиканського міста Тексістепек застрелили просто під час онлайн-трансляції. Політикиня Лара Гутьєрес зустрічалася зі своїми виборцями на вулиці. Захід транслювався наживо у соцмережах, аж раптом пролунали постріли. Кандидатка у мери та ще четверо людей загинули. Повідомляють також про трьох поранених. Серед убитих і донька політикині. Мотиви нападників наразі невідомі, і це вже другий випадок насильства у цьому регіоні проти кандидатів на місцевих виборах. Вочевидь, у такий спосіб організовані злочинні групи намагаються отримати контроль над органами влади. Найкривавішими у Мексиці стали минулорічні президентські вибори, коли було вбито щонайменше тридцять дев'ять кандидатів. Тож скільки триватиме нинішній страйк польських перевізників, напишіть, що думаєте з цього приводу ви в коментарях до цього ефіру в Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск Т С Н. Спалах гепатиту А у столиці. сорок людей захворіли, двадцять троє із них діти. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я. Спалах стався у Солом'янському районі міста. Інфіковані діти навчаються у восьми школах. Заклади перевели на дистанційне навчання.
Вірус гепатиту А досить довго зберігається в зовнішньому середовищі. Він передається через брудні продукти, воду, руки. Основні симптоми – температура, діарея, блювота, пожовтіння шкіри та очей. Головний спосіб захиститися – це мити руки із милом щонайменше двадцять секунд, ретельно промивати овочі та фрукти чистою водою, робити вологе прибирання вдома. Тим часом епідеміологічне розслідування триває. Взяли на аналіз воду у школах, бутильовану воду в укриттях та навколишніх бюветах. Перевірка показала, що вода у нормі, повідомили у Це Ге Зе. Тож джерело зараження шукають далі. Додаткову інформацію запитали в Київського водоканалу, повідомив Т С Н головний санітарний лікар Києва.
Ми запросили як в Київводфонда, які є балансоутримувачами бюветних комплексів, так і в водоканалі е, всю інформацію про е, якісь ремонтні роботи, про пориви, про технічне обслуговування, щоб вони надали нам цю інформацію і також протоколи лабораторних досліджень, які вони проводять самі, ну, під час контролю даної води, щоб можна було проаналізувати ситуацію і виключити як джерело воду.
Банки уріжуть ліміти на перекази із картки на картку та на рахунок Айбан. Замість ста п'ятдесяти тисяч гривень із першого червня ліміт на перекази обмежать до ста тисяч. Для клієнтів, яких банки кваліфікують як носії високого рівня ризику, ліміт залишиться таким, як і був – п'ятдесят тисяч гривень на місяць. При цьому ліміти не стосуються користувачів із підтвердженими джерелами доходів, зокрема зарплатних клієнтів. Клієнти, які планують перекази понад встановлений ліміт на місяць, зобов'язані надати документальне підтвердження доходів. Користувачі, які таких документів не мають, зможуть відкрити не більш як три рахунки в одній валюті. До таких заходів банки спільно із ен бе у вдаються задля боротьби із так званими дропами, схемами обслуговування тіньової економіки та ухилення від сплати податків через використання переказів дрібних сум із рахунків фізичних осіб. Через такі схеми бюджет щомісяця недоотримує близько мільярда гривень. Ну а ввечері вболіваємо за наших на Євробаченні. Сьогодні у швейцарському Базелі відбудеться перший півфінал, у якому виступить український гурт «Циферблат». Наші музиканти вийдуть на сцену під номером п'ять і будуть змагатися за право потрапити у фінал пісенного конкурсу, який відбудеться у ніч проти неділі. Хлопці виступають із українсько-англомовною піснею «Bird of Prey» або ж «Молитовна пташка». Право виступати на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять гурт здобув у лютому цього року, вигравши нацвідбір. Тріо складається із соліста Даниїла Лищинського, його брата-близнюка Валентина, він гітариста-барабанщика Федора Ходакова. Напередодні у Базель їх проводжав, зокрема, і кореспондент Дмитро Фурдак. В інтерв'ю Т С Н хлопці пообіцяли докласти максимум зусиль для перемоги, а ще показали, чим вражатимуть європейців, і закликали українців за кордоном голосувати за них.
Ми будемо працювати, щоб був результат.
Даня, давай свій фірмовий рух ще раз.
Щас, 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 щас. А де це? Щас. А оце? <laughs> Я не знав, що це фірмовий рух.
Нарешті усією родиною у зіркової пари лелек Грицика та Одарки вилупилися усі п'ятеро пташенят. Кожному глядачі трансляції вже навіть обрали імена. Тож тепер, окрім двох дорослих зірок, у гнізді маємо іще п'ять крихітних – Міннехаха, Ірпінь, Джесіка, Лесик та Катря. Це вперше, коли Нацпарк обрав запропоновані варіанти глядачів, був серйозний відбір і перемогли імена, за які найбільше задонатили на потреби зе ес у. До речі, імена умовні, бо ми ще не знаємо у такому віці, де там хлопчики, а де дівчатка. Втім, і без статі потреби у пташенят зараз однакові – смачно поїсти жабами чи то жучками, набратися сил і натішитися теплом батьків. Бо ще кілька тижнів і треба буде вчитися самотужки підкорювати спершу леляки, а ближче до осені і теплі країни. Ну і на цьому я завершу ефір Т С Н. До речі, розкажіть, чи стежите ви за любовними перипетіями Грицька та Одарки, і поділіться враженнями в коментарях до цього ефіру. Ну а ще підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Наступний уже завтра. Побачимось о дев'ятнадцятій тридцять. Ну а наразі підсумки цього дня. Якщо Путін не приїде на переговори у Стамбулі, це стане останнім сигналом про небажання Росії закінчувати війну. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак нагадав, наразі росіяни не дали жодної відповіді щодо участі Путіна в переговорах у Туреччині, хоча президент Зеленський вже підтвердив свою присутність. Тим часом агентство Bloomberg пише, що європейські лідери вирішили зачекати можливої зустрічі Зеленського із Путіном, перш ніж тиснути на Москву новими санкціями. Саме Росія відповідальна за збиття малайзійського Боїнга ем ейч сімнадцять у липні дві тисячі чотирнадцятого року. Таке рішення Ради Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО. Спір проти Росії ініціювали Нідерланди та Австралія. Громадяни цих двох країн загинули в Боїнгу, збитому над окупованою частиною Донбасу. Уряди цих країн наполягають, щоб ІКАО зобов'язала росіян вступити в переговори щодо компенсації загиблим. Блокада на польсько-українському кордоні. Польські перевізники перекрили рух для вантажівок на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Від учора вантажівки не пропускають в обидва боки. Основна вимога організаторів страйку – повернути дозволи на міжнародні перевезення українським перевізникам, а також скасувати електронну чергу з українського боку. Спалах гепатиту А у столиці. сорок людей захворіли, двадцять три із них діти. Спалах стався у Солом'янському районі міста. Інфіковані діти навчаються у восьми школах. Заклади перевели на дистанційне навчання. Тим часом триває епідеміологічне розслідування. У зіркової пари лелек Грицика та Одарки вилупилися усі п'ятеро пташенят. Кожному глядачі трансляції вже навіть обрали імена. Це вперше, коли Нацпарк обрав запропоновані варіанти глядачів. Був серйозний відбір і перемогли імена, за які найбільше задонатили на потреби зе ес у.